Гарного вам всім доброго дня. Сьогодні хочу прочитати вам сто тридцять восьмий псалом, де написано про те, що Давід говорить: ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю, ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, тобі відомі всі мої стежки. Ви, якщо захочете, ви можете прочитати це сто тридцять дев'ятий псалом, хто читає на російській мові сто тридцять восьмий псалом. Це той псалом, де Давід нам свідкує про те, що якими б ми сезонами життя не йшли, які б шляхи не проходили, де б ми не були, Господь, Він завжди з нами, Він завжди бачить нас, Він знає, де ми, чи то ми лягаємо, чи то ми встаємо, Він завжди з нами. І дивіться, от такий момент пише Давід: куди піду від твого духа і куди втечу від твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти. Шеол, хто не розуміє, я вам скажу, це ад. І якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попроводила б мене, твоя правиця підтримала б мене. Знаєте, Давід нам сьогоднішній день свідкує, що де б ми не йшли, на яких шляхах і сезонах, опять же говорю вам, життя ми не знаходилися, Господь завжди з нами. І дивіться, отут у чотирнадцятому вірші дуже так гарно Давід говорить: я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і причудно сотворив мене. Дивовижні всі твої вчинки, моя душа це добре усвідомлює. Знаєте, в сьогоднішній день Господь хоче проявлятися в нашому житті своєю сутністю, сутністю того, що Бог є любов, щоб ми зрозуміли, що де б ми не йшли, де б ми не знаходилися, Він завжди з нами, так як це зрозумів Давід. І він зрозумів, що у Господа є правиця, є дісниця, написано, є сила, яка може нас підтримати. У Господа є влада, яка може проявлятися в нашому житті. І щоб ми усвідомили те, що усвідомив Давід. Він говорить: я дуже добре усвідомив твої вчинки. Вони всі дуже добрі, він говорить. І деколи я вам скажу, що те, що касається нашого усвідомлення, Давід свідкував і говорить: дивовижне для мене твоє віддання. Видіння написано, да, воно вище мого розуміння, і я неспроможній осягнути його. Знаєте, деколи ми не спроможні осягнути дій Бога і в нашому житті, і в проявленнях. Але в сьогоднішній день Господь хоче, щоб ви усвідомили Його любов, усвідомили Його силу, усвідомили Його, знаєте, заботу за вами.
Нехай Господь вас благословить, щоб ви молилися про прояв. Це дуже важливо молитися про прояв Бога як любові, про, про прояв Його дісниці, про прояв, про прояв Його правиці, як говорить Слово, тому що в Його правиці і сила підтримать вас, і влада, і могутність, і Його любов, і все, що потрібно для нашого життя, воно є у Господа. Моліться за проявлення сутності Бога у своєму житті. І Він проявить, і ви зрозумієте те, що зрозумів Давид своєю душою. Хай Господь благословить вас.